Про події війни говорить СтратКом. Збройні сили України вирішують проблему повернення тих, хто самовільно залишив місце служби. Кількість випадків СЗЧ знизилася, а ті, хто раніше втік, повертаються в підрозділи. Про це в інтерв'ю журналісту Андрію Цаплієнку розповів головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський.
От останній період буквально на одну третину зменшилась кількість самовільно залишивших частину з одного боку. З іншого боку, повернулось порядка 10 тисяч військовослужбовців з СЗЧ до батальйонів резерву, а 4,5 вже приймають участь в бойових діях. І
З тих, хто втік.
так. Тобто люди усвідомили, що вони зробили вчинок, і цей вчинок має ознаки, ну, скажімо так, кримінального порушення, ну це дійсно злочин.
А от цікаво.
Під час цього інтерв'ю генерал Сирський також розповів деталі планування та проведення операції в Курській області РФ, яка, зокрема, збільшила лінію фронту на 255 кілометрів. Сенс операції полягав в тому, аби не допустити, щоб ворог перейшов в атаку на Харків та Суми. За інформацією головнокомандувача, близько 43 тисяч особового складу ворога на той час концентрувалося в районі Білгорода на Харківському напрямку і 26 тисяч на Сумському напрямку. Також генерал Сирський розповів про підготовку особового складу та про комплектування нових бригад. Наостанок головнокомандувач Збройних сил України відверто відповів на те, чи продовжує він вірити в перемогу.
Чи не втратили ви віру в перемогу?
Ні, не втратив. Ми, знаєте, були і в набагато гірших ситуаціях.
Протягом минулої доби зафіксовано 189 бойових зіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 засоби протиповітряної оборони противника. На Харківському напрямку за підтримки авіації ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 13 атак загарбників. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 89 штурмових дій агресора у бік 23 населених пунктів. Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Минулої доби ворог завдав 12 авіаударів, скинувши при цьому 16 кабів, здійснив 416 обстрілів. Українські захисники відбили 14 штурмових дій загарбників. Тим часом президент України Володимир Зеленський опублікував чергове відео допиту північно-корейського полоненого. Продовження спілкування полонених північно-корейських солдатів зі слідчими СБУ. Розвідувальна інформація щодо переміщення таких військових на російську територію, тренування та їхньої цілковитої інформаційної ізоляції підтверджується словами полонених. Всі факти щодо участі Північної Кореї в цій війні будуть встановлені, написав глава держави. Додамо, що минулої доби втрати російських загарбників склали 1690 осіб. Також українські воїни знешкодили 10 танків, 42 бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем. Президент США Дональд Трамп вчергове пообіцяв припинити війну в Україні та доручив після інавгурації організувати дзвінок російському диктатору Володимиру Путіну, аби домовитися про зустріч з ним. «Я припиню війну в Україні, припиню хаос на Близькому Сході», заявив Дональд Трамп під час мітингу у Вашингтоні напередодні інавгурації. У свою чергу джерела телекомпанії CNN повідомили, що чиновники з команди національної безпеки Дональда Трампа почали працювати над підготовкою до телефонної розмови з Путіним кілька тижнів тому. Наразі не ясно, чи була остаточно узгоджена дата розмови. Додамо, що до інавгурації Дональд Трамп і його команда заявляли, що планують швидко розпочати роботу над планом врегулювання російсько-української війни, який можна було б реалізувати протягом перших місяців його президентства, в тому числі шляхом безпосередньої розмови з Путіним. Обов'язковий курс базової загальновійськової підготовки для студентів вищих навчальних закладів, який стартує з вересня цього року, складатиметься з теоретичної частини, на яку відводиться 90 академічних годин, та практичної, що займе 210 академічних годин. Про це розповів заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник.
Базова загальна військова підготовка буде включатися до всіх вищих навчальних закладів і буде впроваджуватися для наших студентів, громадян України, на другому курсі. Під вивчення базової загальної військової підготовки попадають усі, як чоловіки, так і жінки. Тому теоретичний курс базової загальної військової підготовки мають пройти і чоловіки, і жінки. А от практичний курс базової військової підготовки обов'язковий є тільки для наших чоловіків. Якщо наші чарівні жінки хочуть пройти практичний курс базової військової підготовки, вони повинні пройти військово-лікарську комісію, мати висновок придатний до військової служби, стати на військовий облік до територіальних центрів комплектування і за власним бажанням вони можуть також отримати цей практичний курс.
Зараз одним з головних завдань є підготовка майбутніх інструкторів. Резервом його створення стануть, зокрема, ветерани, які наразі визнані непридатними до військової служби, а також військовослужбовці, які мають бойовий досвід. Що ж стосується самого курсу військової підготовки у вишах, то, як підкреслив бригадний генерал Мельник, він передбачає дуже багато дисциплін з військової підготовки. В ньому будуть психологічна підготовка, розвідувальна підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, підготовка РХБЗ, бойове застосування і виживання воїнів тощо. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.